Не знаю, я собі метикую таким чином. Якщо в людини є свято, так, то її приходять вітати. Якщо це свято театру, то е, наша справа зробити свято глядачам. Ось. А я собі так думаю, що на цій сцені перед е, час вистави будуть ті, хто несе відповідальність за життєдіяльність мистецького колективу. Вони прийдуть, привітають, привітають акторів, привезуть звань купу сюди в театр, пообіцяють колосальні гроші, що закриються якісь речі по тому, що забрані зарплати.
Пора, пора, діти.
От таке, отаке в нас буде свято. Я, я би, я би так мріяв.
Ми так хочемо.
Ось. Е, в принципі, в принципі, е, е, я не можу сказати, що, знаєте, ми такі, от, ну, такі вже забуті Богом і людьми. Ні, ні. Е, я гадаю, що ті, значить, владні структури, про які ми говорили щойно, да, ось, вони будуть. Вони, е, я не можу сказати, знаєте, ми, ми маємо один театр в місті, я маю велику втіху, що місто нами цікавиться, бо я знаю міста, де взагалі, скажімо, мер міста каже про те, що хлопці, ви маєте там ситуацію обласного бюджету, от вони вами хай опікуються і все. Да? То на відміну від от такого прикладу, все-таки ми постійно бачимо і голову міста в залі, і працівників мерії, да? І це приємно. Я думаю, що вони завжди долучаються навіть в ситуації проведення того фестивалю, який ми там чимось таки допомагають, і молодці. Бо їм найпростіше відмовитись від тієї ситуації. Да? Ось. Я думаю, що і обласне управління культури нас привітає. Я думаю, і я б хотів, я ще раз повторю, я б хотів, щоб, щоб в принципі ті люди, котрі, котрі щовечора виходять до глядача свого, принаймні в свій день, були, ну, пошановані, скажімо так. Тому що, тому що при, ми маємо достойну трупу, ми маємо колектив акторів, який вже, який вже другий рік чи третій рік чекає звань.